Так, фарш в мене тут телячий. До фаршу додаю спеції, тут по чайній ложці сухого часнику, прованських трав і томати, часник, базилік. Дві цибулі в блендер чи через м'ясорубку. Я змолов в чопері. Столова ложка соєвого соусу. Дві столові будь-якого майонезу. І все гарненько калапуцькаємо. І за бажанням жовтий сир, в мене моцарелла. Плюс-мінус сто п'ятдесят грам. Начинка готова. Беремо тісто філо, зараз, до речі, на нього акція в А Т Б. Змазуємо розтопленим маслом, спредом, олією чи навіть майонезом повністю. Зверху ще один лист і також промазуємо. Тепер начинку. Так, з дві-три ложки на один край, не дотягуючи до кінця, розподіляємо. Отак, щоб в кінці ще було місце. І тепер нам це треба скрутити в рулетик. Рулетик скрутили, тепер згинаємо отак. І цими вільними краями притискаємо. Викладаю на форму. А тепер ще скоро бонус. Змащуємо кетчупом. Зверху знову шар і так само промазуємо кетчупом. Сосиски розрізали вздовж, края підігнули і скручуємо. Ну і так скручуємо далі всі. Тепер це все змащуємо жовтком. Можна посипати кунжутом і випікаємо при ста вісімдесяти градусах хвилин двадцять-двадцять п'ять. Дивлячись по вашій духовці. Буде гарно золотисте, значить готове. Сосиски так само. Отак виглядають. А це сосиски. Так от виглядає сосиска в розрізі. А так наша типу самса. Подивіться, яка вона соковита. Ну, це просто смакота. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім за увагу. Всім мирного дня і слава Україні. Ну і всім смачного, я молодець.